Привіт, guys! Сьогодні буде обзорчик на мій новенький мікрофончик FIFINE AmpliGame A9 та пантограф BM88. А ви поки заваріть чайок, візьміть печенюшки, будемо дивитися і, якщо цікаво, можете глянути розпаковочку цього всього у мене в тікток профілі. Поїхали! Короче, по-перше, підсвіточка. Мені подобається, що тут є підсвіточка. Ну, знаєте, іноді почувати себе як геймер теж прикольно. Можна вибирати собі колір різний і можна, в принципі, обрати режим, де переливаються кольори. В принципі, прикольно, класненько. Тут всі кнопочки сенсорні, окрім регуляторів гучності самого мікро і навушника. Мут, який знаходиться зверху, сенсорний. Регулювання та зміна підсвіточки теж сенсорна, знаходиться знизу, так от тик, тик, лесенько, тик, тик. Так, ну настрою собі той колір, який мені сьогодні хочеться. Також кнопочки режимів теж сенсорні. І, до речі, зараз їх трошки протестимо. Включила для вас музичку, щоб вам було більш зрозуміло, чим відрізняється кожен з режимів. І зараз у мене стоїть режим кардіоїдний. Це коли чутно тільки спереду мікро, тобто чутно тільки одну людинку, мене і всі навколишні звуки такі більш приглушені. Щоб більше було зрозуміло, ось послухайте звуки навколишні. Далі у нас іде двонаправлений режим. Це коли чутно тільки спереду мікрофончику і ззаду мікрофончику. Зараз перевіримо. Плюс-мінус зрозуміло. Ніби ми з Боді прийшли, щось вирішили позаписувати, отак от класно записувати в цьому режимі. Далі у нас режимчик стерео. Це класний режимчик для ASMR. Я не завжди юзаю цей такий режимчик, але режимчик класний, коли ти чуєш звуки зліва, справа від мікро. Плюс-мінус зрозуміло. Відео з таким режимом краще прослуховувати в навушничках. Останній режим – це все направлений. Тобто, в принципі, з обох боків, з усіх боків мікрофончику все чутно, навколишнє середовище, така собі атмосферка кімнати чи де ти там записуєш відосики. Можете послухати і Відчути різницю між цими усіма режимчиками. Я зрозуміла, що тут набагато менше шумів, набагато менше якихось зайвих звуків, якихось помех. То це для мене величезний плюс. Далі з плюсів можу сказати, що тут класне кріплення, в якому мікрофончик такий підвішений, і якісь звуки гучні по столу, там ударю я по столу, да, вам це так чудно не буде. Це такий прям плюсик, я б сказала, особливо на стрімах. Якщо ти проводиш стрімчики, там десь бахну щось, нічого не чудно нашим улюбленим глядачам, і можна спати спокійно. Також у нас тут є ось такий поп-фільтр металевий, так, який можна так от переміщати по нашому кріпленню. І це така штучка класна, яка захищає мікрозвуки від такого, і звук стає просто більш приємним. Можна сказати, такий шумодавчик невеличкий. Ну і останнє, що можу сказати за цей мікрофончик, це те, що тут Type-C розйомчик. Бо в мене на попередньому мікрофоні був міні-USB, а Type-C він зручний, він надійний, ну, в принципі, що, класно. Зазвичай, коли пишеш пантограф, ну, виходять такі собі картинки. А цей пантограф мені сподобався тим, що він дуже підходить в наш чоловіком інтер'єр. Він такий мінімалістичний, корпус такий закритий. Всередині корпусу можна провести проводочок. Тут є такі пластикові вставочки, які знімаєш, вставляєш проводочок, вставляєш пластикову вставочку. Класно, нічого не видно і дуже акуратно. Ну, пантограф — це вам не мікрофон, тому тут режимів ніяких немає. Просто класний пантограф і все, що можна сказати. Він виглядає чудово, функцію свою виконує теж чудово, так що що можна ще від нього хотіти. А так, просто скажу, що мікро, що пантограф мені сподобались, звук в мікрофоні мені сподобався, дуже приємний, балансований, як я вже і казала. Це найголовніше, в принципі, для мене, як для АСМР-блогера. Так що посилання на мікрофон та пантограф будуть в описанні під відео. Якщо комусь сподобався, переходьте. Всім дякую, всім пока-пока.